Учні Лозівської громади відправляються в подорож. Вони відпочиватимуть у Карпатах в дитячому таборі One Camp.
Я очікую від цієї подорожі багато незабутніх емоцій та чудовий відпочинок.
Поїздка обіцяє бути цікавою. У Буковелі на дітей чекають різноманітні розваги та майстер-класи.
Дітки зможуть е, побувати на е, лижному курорті, дітки зможуть побувати в Гуцуленді, е, под- подорожувати м, е, в- і побачити пригоди з динозаврами в парку динозаврів. Це відпочинок і соціалізація дітей, е, сиріт, е, діток, позбавлених батьківського піклування, переважно це дітки старших класів.
Таку казку учням Лозівської громади дарує з особистої ініціативи міського голови, його фінансової підтримки та благодійного фонду «Разом у майбутнє» за сприяння депутатів Харківської облради Максима Зеленського і Лозівської районної ради Андрія Воронкіна.
Висловлюємо щиро е, вдячність за підтримку та піклування за наших дітей. Ну, я думаю, що і для спілкування з іншими дітьми, і для подорожі, якісь е, інші краєвиди нашої України вона побачить, відпочине.
Подорож триватиме кілька днів. Нагадаю, до дитячого табору «Ван Кемп» учні Лозівської громади їдуть вдруге. Раніше поїздка відбулася завдяки Global Teacher Prize Ukraine.